Ви на каналі Цвіт, і ми розбираємо стрічку «Я тільки сподіваюся, що твоє серце співзвучне з моїм». У стародавньому Китаї в часи династії Він і таємничих артефактів легендарний злодій Се Тяньсінь, знаний своїм винятковим розумом і майстерністю, отримує небезпечне завдання викрасти книгу золотих листків, рідкісну реліквію, яка за чутками містить істину про велике діяння, здатне змінити хід історії. Під час виконання місії Се зустрічає загадкову дівчину Таун Хунчжень, яка також шукає книгу, але не задля слави, а щоб очистити ім'я свого несправедливо обвинуваченого батька. Але це все враньо. Се Тяньсінь намагається втекти від завдання, але дізнається, що має лише вісім днів, аби довершити справу, інакше помре не лише він, а й ті, кого він хоче захистити. Він бере на себе особистість багатого торговця Лу Ченя, зовні на нього дуже схожого, щоб проникнути у найвищі кола імперії. Але він не єдиний, хто шукає книгу. Розпочинається гонитва не лише за правдою, а й за власним серцем. Символіка. Книга золотих листків, знання пам'яті і істина, яка може бути небезпечною. Золоті сторінки символізують нетлінність справжнього. Маска Лу Ченя, подвійність людської сутності, питання, яким ми є насправді. Восім днів – цикл випробувань, час очищення і вибору. Музична скринька Хунчжень, пам'ять і віра в справедливість, джерело сили. Серце, співзвучне з іншим, символ глибокого зв'язку, який неможливо зімітувати, те, що відкривається тільки у справжній близькості. Ця дорама поєднує в собі гостросюжетний екшен, політичні інтриги, тонку психологію та ніжну романтику, де герої поступово відкриваються, що найбільша істина не в книзі, а в здатності чути одне одного серцем.